Доброго дня, шановні роздільнянці. Я сьогодні не випадково даю це інтерв'ю на Алеї Слави, тут, де знаходяться сьогодні плакати наших хлопців, які віддали своє життя за нас, за Україну. Сьогодні хочу разом з вами обсудити те питання, ті події, які відбувалися на цій алеї, і вчинки тих людей, які сьогодні ми обговорюємо разом з вами. Мені дуже важко зараз давати це інтерв'ю. Важко чому? Буквально 3 дні назад я приїхав з похорон свого рідного племінника, підполковник військовий Збройних сил України, ППО, протиповітряна оборона, який ще з 14 року захищав нас в АТО. Сьогодні кожну ніч він зустрічав ці кляті російські подарунки, пережив декілька нестандартних ситуацій і не витримало серце, зупинилося. 43 роки, 43 роки, залишилось двоє маленьких дітей. Чому я це говорю? Знаєте, ми сьогодні всі на емоціях, я точно на таких же емоціях. Дуже важко пережити, дуже, дуже важко простити то, що зробили на алеї. Але якщо ми хочемо йти в Європу, якщо ми хочемо бути в Євросоюзі, ми не повинні прирівнюватися до орків, а робити все в юридичному плані. Робити все в юридичному плані. Що сьогодні відбувається в юридичному плані? Якщо ми знаємо, що закон поміняли по відношенню до кримінальних проваджень, сьогодні є зміни, кримінальних проваджень є зміни, і сьогодні більш строго відносяться до тих порушень, які були зроблені нашими людьми, і значно сильніші вироки, то до адміністративних проваджень змін внесено не було. І моральної сторони, на жаль, там теж немає. І теж немає. Що відбувається сьогодні? Як би там не говорили, я хочу сьогодні подякувати поліції за те, що вона провела роботу і дуже швидко знайшла цих людей. І повірте, і саме цих людей, які це зробили. Тому що ми вже там обговорювали, були такі, що це хтось придумали, когось підставили, когось поставили. Ні, це люди, які зробили це на цій алеї. Їх знайшли, були саме вони. Були саме вони. Знаєте, в мене теж було дуже неприємно це почути, що та людина, яка зробила страшний антиморальний вчинок, порвала плакати, відбудеться тільки адміністративне покарання.
Але в закон зміни не внесені. Матеріального збитку міській раді не було, плакати навіть порваті не були. Були порваті тільки кріплення до плакатів. Ми їх встановили на місце. Показати, що там був матеріальний збиток, за який можна зробити кримінальне провадження, його не було. Його не було, тому так сталося. Тому це сталося. А моральна сторона там не враховується, на жаль. Тому по цьому питанню ми можемо зробити тільки одне: звернутися до Верховної Ради, внести зміни в адміністративний кодекс. Тільки після того, коли будуть внесені зміни, судді приймуть то рішення, яке буде в адміністративному кодексі. По другій людині, за те, що квіти мають матеріальну цінність, яку вкрали, йде кримінальна відповідальність. І не знаю, чи на жаль, чи на щастя, сьогодні прийнято рішення, що там навіть умовного наказання не буде. Буде від 5 років і більше. І за ці квіти людина пострадає. А, на жаль, за моральний вчинок сьогодні так. І сьогодні звинувачувати суддів в тому, що вони неправильно зробили, вони не можуть виходити за рамки закону, який діє сьогодні в Україні. То, що потрібно його змінювати, я разом з вами згоден. Я точно так же переживаю за цих хлопців, точно так розумію, що сьогодні за це потрібно другі міри приймати, але тільки в рамках чинного законодавства. Тільки в рамках чинного законодавства. Знаєте, я сьогодні йшов на цю алею з такою думкою, що я сьогодні скажу фамілії цих двох, ну, людей, будемо говорити так, які цей вчинок зробили. Я надію, що вони все-таки стануть людьми. Я надію, що вони все-таки стануть людьми після того, коли це все відбулося. Але, знаєте, я йшов так з одною людиною, розмовляв на цю тему, а мені каже: "А ти не думаєш за те, що завтра прийде хтось на емоціях і в будинок цієї людини кине гранату? І що тоді? І що тоді?" А це можливо сьогодні. А це можливо сьогодні. І це мене зупинило. І це мене зупинило. Я дуже вірю в те, що, знаєте, ще більше скажу, що старший брат одного з цих хлопців сьогодні на передовій. В військовій формі захищає нас. Його старший брат. Я думаю, що старший брат йому теж роз'яснить, як треба себе поводити. Що треба робити по відношенню до цих хлопців, до цих людей, до пам'яті їхньої. І до тих людей, які приходять до цих плакатів і приносять Квіти. Що треба робити? Я думаю, що вам об'яснить. Я думаю, що ми цих людей ісправимо. І слава Богу, що воно не ушло в небытие. Що їх піймали, що їх осудили, хоч як, але осудили. Надію, що в подальшому це буде більш строге наказання. Ми все-таки будемо звертатися в Верховну Раду, що оцю моральну сторону треба теж осуджувати. Мабуть, ілі більше рублем, ілі більше, може, навіть не тільки рублем. Може, тільки не рублем, але сьогодні так. І я прошу і хочу, щоб ми разом з вами жили в правовій державі. Щоб ніхто ніколи не сказав, що ми прирівнялись до тих орків. До тих орків, які сьогодні за слово «війна» дають 7 років. Війна з Україною. Дають 7 років. Ми не повинні так робити. Ми повинні працювати в рамках закону. В рамках закону. Дякую за розуміння. Дякую за ту толерантність. Але важкий час, емоційно важкий час, ми повинні пережити і приймати тільки правильні рішення. Дякую.